Номер сімсот тридцять чотири. Під час опитування дівчат шостого класу встановлено, що шість із них надають перевагу білому кольору, чотири рожевому, а два блакитному. За цими даними побудуйте кругову діаграму. <clears throat> І так, щоб побудувати кругову діаграму, ми повинні круг поділити на три частини, які відносяться так, як шість до чотирьох і до двох. Тобто білий колір, білий, по кольорам зараз запишемо, білий, рожевий, блакитний. І так, білого кольору, білому кольору шість дівчаток надають перевагу. Значить, <clears throat> коло круг ми повинні розділити на три сектори. І величина сектора, який відповідає білому, повинен бути пропорційний шести, рожевому пропорційний чотирьом, а блакитного кольору пропорційним двом. Коефіцієнт пропорційності позначимо через х, тоді одержимо шість ікс, чотири ікс, два ікс. Сума всіх кутів секторів кола – це триста шістдесят градусів. Значить, <clears throat> сума оцих величин рівна триста шістдесят градусів. Одержимо рівняння. шість ікс плюс чотири ікс плюс два ікс дорівнює триста шістдесят. шість ікс плюс чотири ікс плюс два ікс це буде дванадцять ікс. дванадцять ікс дорівнює триста шістдесят. Х дорівнює триста шістдесят поділити на дванадцять, х дорівнює тридцять. І так, тридцять – це х. Відповідно, білому кольору відповідає шість помножити на х, шість помножити на тридцять, три шість вісімнадцять та нуль, одержимо сто вісімдесят градусів. Рожевому кольору чотири помножити на х, чотири ж три дванадцять, відповідає сто двадцять градусів. Блакитному кольору два помножити на тридцять, це буде шістдесят градусів. І так нам треба, щоб побудувати кругову діаграму, ми повинні побудувати круг і відповідні позначити сектори з відповідними кутами сто вісімдесят, сто двадцять і шістдесят. І так, спочатку будуємо круг.
Так, круг є. Центр круга десь приблизно тут. Так, і ну, сто вісімдесят градусів неважко побудувати. Це розгорнутий кут. Ось ми маємо сто вісімдесят градусів. Ну і тепер у нас залишилось, наприклад, сто двадцять градусів побудувати. Або шістдесят градусів. Давайте шістдесят. Ось від нуля шістдесят. Сполучимо з центром кола, круга. Так, ось ми побудували кругову діаграму. Тепер треба <clears throat> розписати, що де знаходиться. І так, білий колір сто вісімдесят, оце в нас шість дівчаток. І це в нас відповідає білому кольору. Рожевий, самий менший блакитний, це в нас два, двом дівчаткам. І рожевий чотирьом. Ось ми з вами одержали кругову діаграму. Нам залишилось тільки записати кольори. Шести дівчат, шість дівчаток полюбляють білий колір. Білий. Двоє дівчаток голубий, голубий, блакитний. Тут вже однаково. І рожеві четверо. Рожевий. Ось кругова діаграма готова.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, вступайте в групу ВКонтакті та відвідуйте наш сайт, на якому всі відео розміщені в більш зручному форматі.